Друзі, вітаємо всіх на нашому YouTube каналі. Наступні кілька хвилин ми спільно з вами детально оглянемо ось це крісло. Це крісло нашого власного виробництва моделі BESTSELLER, яке ми виконуємо методом каретної стяжки. Ці крісла є повністю ручна робота, виконані виключно в натуральній шкірі найвищої якості італійського виробництва люкс, люкс гатунку. Усі накладочки, які ви бачите на кріслі, тобто на спинці, на сидінні, на підлокітничках та на хрестовинці, виконані з натуральної деревини. Розкішна італійська шкіра, м'якенька, дуже приємна на дотик. Погляньте, як красиво виглядає спинка в каретній стяжці. За потреби ми покупцеві можемо надати клаптик шкіри, з якої виготовлене відповідне крісло. Накладочки дерев'яні на хрестовині, під нею міститься, під ними міститься металева хрестовина, яка розрахована на навантаження сто п'ятдесят кілограмів. Крісло обладнане багатофункційним механізмом мультиблок, тобто є можливість регулювати висоту сидіння, регулювати жорсткість гойдання, гойдатися на кріслі та обирати один з п'яти кутів нахилу крісла. Як користуватися цим механізмом? У нас є відео на сайті, а також на нашому YouTube каналі. Погляньте, як чудово поєднується натуральна шкіра з деревиною. Просто прекрасний вигляд. Крісло обладнане дуже високою спинкою, понад сімдесят п'ять сантиметрів, тобто воно буде зручним, в тому числі і високим користувачам. То, як ви бачите, так відтворена форма підголівничка, є така незначна підтримочка поясниці. Задня частина спинки теж повністю, абсолютно в натуральній шкірі. Шкірзаму немає зовсім. Ось знову. Друзі, в описі до цього відео міститься клікабельне посилання на наш сайт, саме на це крісло. Там ви знайдете усю необхідну додаткову інформацію, опис цього крісла, додаткові фотографії, усі його параметри, наші контакти і також актуальну вартість цього крісла станом на момент перегляду вами цього відео та на момент придбання цього крісла. Усім дякую за увагу та бажаю гарного дня!